Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 22-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 24 листопада 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 322 900 особин за добу 1100 і поранено 968 700 песиголовців за добу 3300, танків 5496 одиниць за добу 30, бойових броньованих машин 10 256 одиниць за добу 32, артилерійських систем 7833 одиниці за добу 31, реактивних систем залпового вогню 904 одиниці за добу 2, засобів протиповітряної оборони 595 одиниць за добу 4, літаків 323 одиниці, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 5800 одиниць за добу 1, крилатих ракет 1564 одиниці, кораблів катерів 22 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 10 230 одиниць за добу 32, спеціальної техніки 1108 одиниць за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!